Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі «Віта». Зима для наших воїнів не така люта і сира, коли весь народ опікується тим, щоб вони не змерзли та почувалися в комфорті, наскільки це можливо. Про людей, які своїми руками створили спальник-трансформер з підігрівом для наших захисників, та про особливості технологічної розробки поговоримо з вінничанином Григорієм Жовміром. Спальник для З С У Григорій Жовмір спільно з кравчинями місцевого швейного цеху розробляв протягом місяця. І як тільки отримав позитивний фідбек, запустив виробництво. Основний обігрів забезпечується тепловими панелями, підключеними до повербанку. Складається ж він з водонепроникної тканини зовні і внутрішніх декількох шарів спеціального термобар'єру, фольги, синтепону, нагріваючих елементів і штучного хутра, яке забезпечує теплоту і навіть без включеного підігріву. тридцять таких ковдр обігрівачів вже поїхали на фронт. Вітаю вас, Григорію.
Доброго дня.
Ми також зацікавилися вашими спальними мішками і прийшли їх протестувати. І одразу перше питання, яке мене зацікавило, коли я побачила ваші ось такі павучки, нагріваючі елементи, чи безпечно це, чи не зачепить військовослужбовець їх якимось чином, чи не порвуться вони, чи не втратять ось цю енергоефективність за рахунок якихось незначних порушень?
Перш за все, потрібно розуміти, що це тканинний виріб, перш за все. Це як куртка, як будь-який піджак, який ви носите, який я ношу.
Потрібно з обережністю носити.
Якщо, да, якщо ставитися до нього е, з теплотою, то яку він дає, то все буде добре. Е, звичайно, можуть бути такі випадки, що, не знаю, ненароком він може десь впасти, порізатися, нагріваючий елемент порватися, все буває. Без цього ніяк, на жаль.
Угу.
Але якщо людина буде ставитися до нього відповідально, все буде добре, він буде забезпечувати теплом.
Що стосується безпеки, тому що тут дванадцять вольт підключено, як би то не було, але ми постійно знаходимося в такій зоні ризику.
Угу. Так. Угу. Угу.
Які, можливо, є правила користування, щоб не допустити ніякої біди?
Ем, потрібно, ну, в, в наших виробах саме застосовується така технологія, що діти не можуть, скажімо так, своїми руками долізти до цих нагріваючих елементів або щось там всунути. Ну, звичайно, вони можуть всунути там, наприклад, ножик чи ще щось. Ну, це діти, це ми всі чудово розуміємо. Але основна безпека в тому, що е, нагріваючий елемент і пауербанк видає дванадцять вольт, і навіть якщо дитина щось переріже, десь не на...
Головне не давати дітям ножики.
Да, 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 головне не давати. Е, якщо десь щось порветься, або вона ненароком там доторкнеться до е, провода, який там порвався, нічого не станеться в зв'язку з тим, що вона не принесе жодного, е, жодного негативного наслідку.
Тому що це якби не та потужність, яка може спричинити шкоду е, будь-якій людині.
Угу. Сьогодні наші військові дійсно потребують такого цікавого потрібного девайсу, адже часто, перебуваючи в окопах, їм потрібно переночувати якийсь певний термін, перебути в цьому цих окопах, але а, умови в них надзвичайно висока вологість, часом просто суцільне болото. Чи витримає ваш спальний мішок саме підвищену вологість, або просто як він дуже змокне, а тоді як його сушити і чи працюватиме він після?
Ем, над цим ми також працювали відповідний період часу. Після чого наш виріб став з такої тканини, яка є, це водонепроникна повітряно-стійка тканина, яка забезпечує саме непроникність вологи, і навіть якщо якийсь сильний вітер, він також забезпечує саме теплоту даного виробу. Він захищений від попадань всередину болота. У випадку, якщо щось станеться, дійсно він намок, і людині потрібно його просушити або, наприклад, навіть ну, там, постирати. Він також може стиратися в стиральній машинці, але відповідно для цього потрібно вжити деяких заходів. Не просто його закинути, зжати, щоб порвалися якісь нагріваючі елементи або е, сталося щось з ними.
Угу.
Потрібно спеціально використати мішок, в який засовуються речі, е, відповідно включити делікатний режим е, саме стірки, в згорнутому вигляді його постирати, після чого його можна викладати там на, на сушку, я не знаю, сушити саме його, після чого вже можна його повторно використовувати. Тому що е, саме кнопка, е, в яку включається павербанк, вона в нас є, можна її закривати, для того, щоб туди не попадала волога і саме не окислювалися е, внутрішні елементи входу ю ес бі, а сама, самі пластини, вони йдуть з ізольованої проводки, яка також фактично захищається від зовнішніх чинників, тобто від вологи, від повітря, від таких факторів.
А що стосується підзарядки, чи вистачить її протягом ночі? Чи потрібно там прокидатися, коли відчув, що трошки похолоднішало, підзарядитися, а тоді далі відпочивати?
Потрібно розуміти те, що є різні види павербанків. Це як і п'ятитисячні, десятитисячні, двадцятитисячні.
Який підходить найкраще для вашого спальника?
На мою думку, ми, ми повинні розуміти те, що не всі, на жаль, можуть дозволити там купити собі, да, там двадцятитисячний, двадцятип'ятитисячний. Середній, нормальний, який забезпечить теплоту на протязі шести-семи годин в нічний період часу чи в період виключення світла або безопалювальний період, це десятитисячний павербанк, десять-п'ятнадцять тисяч вистачить е, людині.
Угу. А от що стосується сезонності, ми розуміємо, що зараз гарячий сезон, пік використання, а, але влітку е, можна також його використовувати, ночі бувають холодними.
Угу. Угу. Угу.
Е, чи можна відрегулювати тут температурні режими?
Е, саме так, він складається з трьох температурних, самі нагріваючі елементи Вони працюють в трьох режимах. Це теплий, самий теплий – це червоний, після чого йде синій, менш тепліший і зелений. Людина навіть в літній або весінній період часу його може використовувати так само, як ковдру на природі, яка буде забезпечувати також теплотою, тому що всі ми чудово розуміємо, що весна приходить, діти хочуть, не знаю, побігати на вулиці, ми хочемо їх вивезти, щоб вони отримали там весняне сонечко і ті вітамін Д, які вони там хочуть.
Угу.
Але в зв'язку з цим ми можемо їм запропонувати даний от такий виріб, яким вони можуть також користуватися, і дитина може сісти спокійно на нього, і ні мама, ні батько не будуть переживати, що там дитина простудиться або щось станеться.
Угу. Ви так впевнено про це розповідаєте, напевно, ви е, на досвіді власному відчули це. Е, мене цікавить питання, чи насправді ви були таким мандрівником, що вас зацікавили саме е, спальні мішки, тому що зазвичай бізнес створюють зі справи, яку дуже люблять.
Я вам скажу так, як, як воно дійсно трапилося, як воно було. Я мандрівник, я люблю активний відпочинок. Відверто скажу, я активно і дуже часто я не використовував спальні мішки взагалі. Реалізація даного виду вигод, ну, виробу, вона сталася випадково, так само, як початок війни в Україні.
Як на нас прийшла війна, нагрянула.
Да, як агресор вторгся на нашу територію держави і здійснює все те, що він робить зараз. Після чого хотілося якось допомогти, і не тільки, по-перше, морально собі, тому що я був у Вінниці, де було спокійно, де не було військових дій. Хотілося щось зробити, щось корисного для тих саме людей, які знаходяться там, які перебувають, які були на окупованих територіях. Зараз, слава Богу, вони деокуповані.
Угу.
І в зв'язку з цим реалізовувалися ці проекти не тільки завдяки мені. Я був, да, я був ідеологом, я хотів цього, я бажав, я уявляю, як це можна зробити, але є золоті руки наших швей, наших технологів, які також мені допомагали, і я рахую, це спільна якась от така перемога в нашому виробі. Я розумію, що, може, є якісь ще досконаліші, ще кращі за кордоном, але, але, але ми ростемо, ми стараємося, ми удосконалюємося, ми ніколи не зупиняємося на одному місці, ми постійно хочемо вносити, дослуховуватися до тих людей, які навіть от приносять зауваження, вони дійсно були і в наших виробах, в зв'язку з цим ми їх і удосконалювали.
Але ви ж українські, наші рідні. <laughs> Да, дійсно, хто як не ми, відчують насправді в тих окопах наші військові повні, повною мірою, відчуючи дійсно ваш виріб корисний.
Це так, да. Да.
Ви передали близько тридцяти таких виробів на фронт.
Да. Да.
Розкажіть нам, які відгуки від військових отримали?
Саме завдяки цим відгукам продовжується ця справа. Тому що ті хлопці, які там, які писали, і коли ти читаєш слова вдячності за даний виріб, вони приносять ту теплоту, заради якої хочеться реалізовувати, реалізовувати це, працювати, продовжувати робити, продовжувати ще щось втілювати в життя, якісь ідеї, якісь, от, хай це будуть якісь маленькі амбіції, які ведуть до перемоги саме нас, але потрібно щось робити.
Продовжувати справу. Привідкрийте нам секрети, розкажіть, яких розмірів наші козаки, бо тому що ми знаємо, ви відшиваєте індивідуально мішки для наших військовослужбовців. Розкажіть, чи доводилося вам робити якісь надзвичайно великого розміру їх? Ми так розуміємо, вони ж сплять в амуніції.
Дуже багато хлопців писало і зверталося з таким проханням, щоб зробити більші розміри. Розміри були дуже різні, в діаметрі близько метра, близько двох метрів був один спальник.
А стандарт?
Ну, стандарт у нас іде сто два сорок на сімдесят вісім. Але, можливо, ми можемо виготовляти під будь-який розмір, під замовлення індивідуально, це не є проблематичним. Технологічно ми вже це реалізували.
Для того, щоб реалізовувати такі вироби, певно, потрібно мати е, технологічну освіту. Е, чи є вона у вас? Тому що ми знаємо, що ви юрист. І е, як саме ви реалізували такий е, виріб, що потрібно було для цього, які матеріали, які технології довелося вивчати?
Так, я за освітою магістр права, вчився в Харкові. Також є вища економічна освіта, але до технологічної освіти в мене, ну, не було якби і немає до цієї пори. Основною метою і завданням реалізації цього це було, знову ж таки, досягнення тих цілей, які ми досягли. Це було тяжко, це було досить довгий період часу, потрібно було саме в голові скласти те, що я хочу, те, що я бачу, як це потрібно, тому що для цього потрібно було вивчити саме альтернативні види от, вироби і вдосконалити, донести, внести в них е, оці технологічні е, якісь нові технології, які от альтернативні, скажімо так. Е, І це тривало близько місяця. Місяця це і не тільки мої саме роботи, це і роботи наших технологів швей. Плюс до того е, потрібно було саме знайти, замовити всі ці елементи, замовити, знайти саме таку тканину, тому що, я повторюся, ми постійно вдосконалюємося, і коли хлопці тобі пишуть, перша тканина нам не підходить. Ми, ми їдемо і шукаємо, я особисто їду і шукаю нову тканину. Нову тканину для того, щоб е, якби хлопці відчували себе комфортно. Тому що, наприклад, ми можемо, там, я, е, там, бути в квартирі в себе, а вони в болоті, в окопі. Е, чи можемо, тим допомагаємо. Ми тут, ми, ми, ми в тил, і той тил, який стар...
Надійний тил.
який це, скажімо так, якщо вони будуть давати ці позитивні відзиви, то тоді можна буде говорити, що дійсно надійний тил, і ми робимо правильну справу. А саме їхні слова і допомагають цій роботі, тому що основне – це слова вдячності, я вважаю.
Угу. Насправді, дякуючи таким людям, ми і е, досягли тих значних успіхів в нашій боротьбі проти російських окупантів. Ми знаємо, що у вас є ще один виріб – це жилети, також з підігрівами на три режими. Е, тут цікаво, е, обігріваються всі важливі органи, але чи є протипокази, можливо, для людей з серцево-судинними хворобами?
Ви розумієте, в, коли людина мерзне, коли вона, ну, не дай Боже, помре від холоду, то краще їй буде комфортно і тепло, і вона буде себе відчувати і внутрішньо чудово, і в теплоті бути. Я повторюсь, знову ж таки, є три режими. Більш тепліший, середній і самий слабкий. І кожна людина може використовувати.
Найтепліший до мінус тридцяти витримує.
Приблизно температура нагріву він буде витримувати мінус двадцять п'ять, мінус тридцять. Ну, знову ж таки, не потрібно забувати, що це жилетка. В жилетці не вийдеш, коли буде мінус тридцять в одній жилетці, але вона буде з підігрівом.
Угу. Чи можна її вдягати під бронежилет? Чи зручно буде?
Звичайно. Звичайно, вона саме з таких матеріалів і нагріваючі елементи тонкі, які не заважають, саме не приносять дискомфорт тілу. І військовослужбовцю буде комфортно якби одягнути її під саме під жилетку, під будь-яку форму, під фліску, якщо це не обов'язково, це коли на вулиці людина, да, там, в себе в батальйоні, вона всередині десь в військовій частині, проходить військову службу.
Угу.
Я зустрічав от хлопці, поліція.
Теж підодягають таки.
Також, тому що хлопці стоять на чергуванні ночами. Ночами в бронежилетах. І в мене один знайомий мене от замовляв, просив йому відшити.
Угу.
І в теплоті, якби в комфорті, йому комфортно.
Я впевнена, що навіть після нашої перемоги ваші теплі технологічні розробки матимуть попит, адже ми змінились. Україна тепер мілітарна держава, далі великі плани, в тому числі членство в НАТО. Ми дякуємо вам дуже за інтерв'ю і за вашу важливу справу.
Вам також дякую.
Бажаємо, щоб вона продовжувалася, і вдячні вам за тепло ваших сердець.
Дякую. Дякую. Дякую.
Тож, дорогі друзі, не бійтеся втілювати ваші ідеї в життя, адже вони комусь можуть допомогти, а комусь врятувати життя. Ви дивились програму «Наші». Зустрінемось.